І так, дівчата, що ми сьогодні розбираємо в школі? Ми сьогодні розбираємо ускладнення. У нас якийсь тиждень, бачите, пішов по ускладненням. Сьогодні ускладнення спричинення опущення м'язу, що опускає нижню губу. Якщо ми беремо анатомію, ми розуміємо, що по центру знаходиться м'яз підборіддя, його ліва і права частина, потім м'яз, що опускає нижню губу, потім далі проходить м'яз, який опускає кутик рота, це наш ДАО. І ось цей комплекс складних м'язів, у яких вплітається частково коловий м'яз, іноді дає нам ускладнення. І так, знову таки, коловий м'яз. Дивимося уважно також на анатомію, да, наших м'язів. Ми бачимо коловий м'яз, раз. Далі ліва і права частина підборідних м'язів. Між ними проходить м'яз, що опускає нижню губу. Саме цікаве те, що у деяких випадків цей м'яз проходить під підбородочним, а у деяких він його перекриває. Існують такі випадки. І далі цю всю структуру з собою покриває м'яз ДАО, депресор angulus oris. Ось ми можемо тут його побачити на цьому зображенні. Починається він із вузла, який має назву маліолус, і вплітається в коловий м'яз, що опускає. А зараз я візьму інший маркер, щоб було зрозуміліше. І він вплітається в коловий м'яз, що опускає нижню губу, частково в підбородочний, і далі пішов. І от якраз таки оцей малий м'яз, який опускає нижню губу, ось він невеличкий. Ось він. Він зачасту дає нам найбільше проблем. Чому? Тому що при ін'єкції токсину, наприклад, в підборіддя, якщо ви працюєте в дві точки, і у вас зріз голки пішов не під кутом 90 градусів, а трошечки змістився в бік, ви можете спровокувати опущення цього м'язу. Цей м'яз опускається, починає тягнути за собою що? Кутик нижньої губи. І що ми маємо? Ми маємо отак от відвісшу нижню губу. На що буде скаржитись клієнт? Клієнт в першу чергу скаржиться на погану вимову слів, витікання води, негарний зовнішній вигляд. І нам треба якось виправити дану ситуацію.
Досить часто бувають ускладнення, коли ми колемо підборіддя в дві точки, задіваємо два м'язи. Це найгірше ускладнення, тому що тоді потрібна дуже складна реабілітація, пацієнта повністю відвисає нижня губа. В ДАО ускладнень буває рідше. В основному всі йдуть ускладнення в м'яз, що опускає нижню губу. М'яз, що опускає кутик рота. Так само, якщо неправильно вибрати його точку корекції, зміститись більше до центру, тобто медіально, знову-таки ми задіваємо ось оцей м'яз. Тому сьогодні ми розбираємо, як виправити дану ситуацію. У нас, уявимо, що є пацієнт, у якого опущена ось дана сторона. Дана сторона опущена, а ця сторона трошки так зажата, стоїть якби в нормі. Що нам треба зробити? Нам треба цю сторону, яка ось опущена, її підколоти токсином, для того, щоб вона стала трошечки на місце, вона пішла в гіпертонус, вона скоротилась, тому що м'яз-опускач, ми коли з ним працюємо, він трошки ніби, знаєте, як по-простому пояснити, він підскакує, він підходить в тонус. Для цього нам треба обрати вірну точку, де потрібно поставити токсин. Ми розділяємо нашу губу візуально навпіл. Раз. Перше. Далі від кутика рота до центральної частини ми ділимо губу на дві рівні частини. Ось друга частина. Якщо ми беремо переніс арифметика, там геометрія, або ми, як там звикли казати, біомеханіка, ми дивимося на ось наша ноздря і її початок. Дивіться, бачите, проходить ось така рівна лінія. Тобто десь на оцій ділянці відбувається вплетення м'язу, який опускає нижню губу. Для того, щоб знайти оптимальну точку корекції, вам необхідно взяти пальчик і підставляти до даної ось ділянки по даній лінії. Тільки не медіальніше, тобто не до центру ставити палець, можна ставити рівно по лінії або трошечки латеральніше. Ви ставите свій пальчик і починаєте потрошку піджимати дану ділянку, отак от затискаєте. І просите пацієнта щось сказати. Коли знаходиться вірна точка, тобто яке волокно необхідно проколоти токсином, губа в пацієнта вертається ніби на місце і він нормально, адекватно розмовляє. Тому не існує точок корекції, щоб можна було вам сказати, там, дівчатки, відступіть від губи 0,5 сантиметрів, або там, дівчата, відступіть 1 сантиметр чи 2 сантиметри. Це у нас ДАО винайшли ідеальну пропорцію, що ми відступаємо 1 сантиметр Латеральніше від кутика губи, потім 2 см донизу відступаємо. Ось тут у нас буде точка корекції ДАО, безпрограшна точка для того, щоб не було зміщення і дифузії м'яз, що опускає нижню губу. З цими точками складніше, тому що вони можуть знаходитись ось рівно по цій лінії або трошечки за нею латеральніше. Тому що ми робимо? Ми ставимо пальчик, ось, просимо пацієнта поговорити. Бачимо, ага, трошечки губа відвисає. Далі зміщаємо пальчик донизу. Угу, ще трошки губа відвисає. Зміщаємо, притискаємо, бачимо, о, дивіться, губа стає на місце, пацієнт розмовляє адекватно. І тут ви працюєте в даній ділянці, яку ви собі помітили, поставили обов'язково точку. Ми не робимо це наугад. Анатомія і корекція птозу, корекція ускладнень, вона вимагає точності. Ми поставили з вами точку і працюємо поверхнево, підшкірно, в розведенні один до одного. Що це означає? Ми беремо з вами інсуліновий шприц, яким ми звикли працювати, розведення корейського токсину один до одного. Якщо ви працюєте диспортом, то бажано розведення 1 500 одиниць на 1,5 мл фізрозчину. Можна брати на 2,5, але тоді теж треба обережно працювати і бажано за все використовувати 2 одинички диспорту. Якщо ми тут працюємо корейськими токсинами, то ми використовуємо або 0,5, або одну одиницю, в залежності від ваших навичків. Якщо ви працюєте первинно, це ваш первинний птоз, використовуємо 0,5. Якщо ви працюєте впевнено, ви розумієте, що пацієнту 0,5 буде замало, тому що в нього міміка активна, використовуємо одну одиницю. Працюємо поверхнево, зріз голки догори, ми зайшли, випустили 0,5 або одну одиничку токсина. Далі рахуємо до трьох. 1, 2, 3 і лише тоді витаскуємо голочку, виймаємо. Чого так? Тому що коли голка заходить, випустили токсин і витягнули, особливо при поверхневих ін'єкціях, токсин витікає за ходом голки. І тоді немає результату. Це саме стосується корекції губ поверхнево, корекції хвостиків коругатора, корекції, наприклад, середньозрачкової лінії, або, наприклад, коли ми хочемо відкрити такі красиві погляди, ми працюємо по повіковій частині, ми так само працюємо поверхнево. Да? Ми маємо зайти, порахувати 1, 2, 3 і тоді виймати голку, щоб токсин не витікав за голкою, за ходом голки. Бо коли він витікає, звичайно, результату немає, потім пацієнт незадоволений. Тому що це означає поверхневі ін'єкції? Поверхневі ін'єкції означає до, як треба так його повернути, щоб було гарно видно. Можливо, я знаю, ось так, певно, да?
Ми покладемо ось так. Ось уявимо, що це зріз нашої шкіри. Епідерміс, дерма, гіподерма. Поверхнево. Нам треба поверхневі м'язеві волокна, які тянуть шкіру. Голка буде у вас заходити буквально на 1-2 мм. Все, не більше. Ви випускаєте необхідну кількість препарату, тут просто буде більше замальованого препарату. Ви випускаєте собі 0,5 одиничок. Далі рахуєте 1, 2, 3 і виймаєте. Все, ваш препарат знаходиться поверхнево, тобто ви не спрацювали глибоко, тому що якщо ви зайдете глибоко, в глибокі структури, випустите тут якусь там кількість препарату, дивіться, що ми будемо мати. У нас повністю токсин просочить усі групи м'язів. А це в нас піде ДАО, це в нас піде менталіс, це в нас прийде у нас депресор лабі інферіус і депресор ангулюс оріс, а також менталіс. В деяких випадках були такі ситуації, що задівались навіть платізми. Тому працюємо поверхнево. Зріз голочки догори, єлі-єлі отак от поверхнево, щоб спрацював він в поверхневих шарах.